Безробітних прилучан, що перебувають на обліку в центрі зайнятості більше 30 днів, залучатимуть до громадських робіт. На засіданні виконкому від 6 вересня було затверджено програму організації та проведення громадських робіт для незайнятого населення Прилук на 2022 рік в період воєнного стану. До переліку громадських робіт, які можуть виконувати безробітні, входять
Ремонтно-відновлювальні роботи, насамперед роботи, що виконуються на об'єктах життєзабезпечення, також розбір завалів, ремонт та облаштування захисних споруд цивільного захисту та інших інженерних споруд спеціального призначення, вантажно-розвантажувальні роботи, надання допомоги населенню насамперед особам з інвалідністю, організація забезпечення життєдіяльності громадян, що постраждали внаслідок бойових дій, заготівля дров для опалювального сезону, ліквідація стихійних сміттєзвалищ, озеленення, утримання зелених насаджень, а також виконання робіт з прибирання місць меморіальних поховань, наглядати за недоглянутих могил та виконання інших робіт на кладовищах міста, відновлення, ремонт та догляд пам'ятників культури, історії та культурних заповідників, а також інші загальнодоступні види трудової діяльності, які відповідають потребам громадян, сприяють їх соціальному розвитку та організовуються за зверненням підприємств, установ і організацій міста.
Програма містить і перелік організацій та підприємств і установ Прилук, які можуть залучати безробітних до громадських робіт.
Це комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд» Прилуцької міської ради, комунальне підприємство «Послуга» Прилуцької міської ради, комунальне підприємство електромереж зовнішнього освітлення «Міськсвітло». Також пропонується управління праці та соціального населення, це в частині, коли доставка гуманітарної допомоги, а також оце коли погрузочно-розвантажувальні роботи, те ж саме можливо буде залучати, як тоді то вагони розгружали, то не було кому, так. Також управління освіти міської ради і комунальне некомерційне підприємство Прилуцька центральна міська лікарня. Тут можна буде залучати знову ж таки для облаштування і прибирання сховищ, як і там, і там, то можливо там для школи, там для лікарні, якщо необхідно буде залучати некваліфікованих працівників, то це можливо буде те ж саме це зробити.
Міський голова Ольга Попенко запропонувала внести до цього переліку і Прилуцьку дитячу міську лікарню.
На сьогодні я не скажу, що там і укриття у досить такому гарному стані, попрацював колектив добре.
Але можливо би надати право, можливо, якась інша робота і буде, яке треба допомогти.
Члени виконкому одноголосно підтримали внесення дитячої лікарні до переліку суб'єктів господарювання, на яких безробітні залучатимуться до громадських робіт. І таким чином їх стало сім. Щодо сплати праці цій категорії, то вона здійснюватиметься за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового соціального страхування на випадок безробіття.
І саме через громадські роботи та відсутність постійних місць роботи наші безробітні матимуть змогу на деякий час залучитися саме до легальної зайнятості із гарантованим <clears throat> заробітком не менше мінімальної заробітної плати, а це 6,5 тисяч. При цьому середній рівень виплати допомоги по безробіттю на сьогоднішній час складає 3900. Тобто вони місто допомоги будуть отримувати заробітну плату. При цьому ж це ж те ж саме іде і до страхового стажу для обрахування як лікарняних, так і для пенсійного майбутньому, для пенсійного забезпечення.
Ми вам дуже дякуємо, що ви до нас звернулися з такою пропозицією, бо дійсно на сьогодні допомогти треба, бо і коштів не вистачає, звичайно, що, а ви і виплачуєте заробітну плату.
Слід зазначити, що на сьогодні на обліку у центрі зайнятості перебуває 623 безробітних прилучан та 51 внутрішньо переміщена особа. І вони можуть через організацію громадських робіт отримати тимчасове місце роботи та заробіток.